Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість дізнатися про ситуацію на українсько-польському кордоні, зокрема на пункті пропуску Ягодин. Ягодин. З нами на зв'язку Валентина Черниш, речниця Волинської митниці. Вітання, пані Валентино.
Вітаємо.
Добрий день.
Отож, пані Валентино, знаємо, що від учора польські перевізники блокують три пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Зокрема, це такі пункти пропуску, як Корчова-Краківець, Гребенне-Рава-Руська і Дорогуськ-Ягодин. І хочемо дізнатися, яка ситуація нині безпосередньо на прикордонному пункті переходу Ягодин-Дорогуськ, що там відбувається, чи відомо вам, зокрема, про вимоги польської сторони, чи вони вже їх якимось чином передали на українській стороні?
Ну, дивіться, я буду озвучувати позицію Волинської митниці, а ми знаємо, що протест польських перевізників не стосується митних справ. Вони взагалі те, що саме там митного оформлення чи руху товарів, не висувають якихось певних умов, але вони блокують нам цей рух і митне оформлення. Тому все, що ми знаємо, і плюс це відбувається на польській стороні. Все, що ми знаємо, це те, що ми бачимо по факту, що відбувається. А відбувається блокада, до нас не заїжджають транспортні засоби із Дорогуська, і так само польська сторона не приймає транспортних засобів на експорт, які ми хочемо відправляти, не включаючи нам зеленого світлофора на мосту. І від учора дуже трафік сильно впав. Ми, якщо мусимо за міжнародними договорами оформляти за зміну триста транспортних засобів в кожну сторону, і на експорт, і на імпорт, то от за цю добу, що минула, це якщо за зміну триста, то пам'ятаємо, що за добу має бути шістсот. То за добу, що минула, ми всього-навсього сімдесят оформили на експорт і чотириста на імпорт. І це завдяки тому, що перекриття відбулося вчора в обідню пору, тобто ми ще зранку працювали, потім дооформляли, але сьогодні і ці показники вже не витримуються, тобто там одиничні машини, так як вони й говорили, на годину пропускаються. Особливо найбільша проблема з українським експортом, і, зокрема, насіння соняшнику, кукурудзи, ріпаку, ті, на які Польща встановила ембарго, їх не пропускають зовсім. І тому ми дізнаємося про те, що робиться з польської сторони, тільки і виключно на основі телефонних розмов із нашими польськими колегами. І коли тільки планувалася ця акція, то вони писали нам, тобто ми володіємо інформацією не від протестувальників, а від польських митників про основні вимоги протестувальників, бо вони теж з ними там спілкуються.
Але е, безпосередньо Волинській митниці чи будь навіть Держмитслужбі в Києві протестувальники вимог не висували, розуміючи, що від митниці не залежить їхнє вирішення.
Пані Валентино, а чи можете розповісти, то чи є на даний момент якраз машини, які очікують проїзду, наскільки велика черга на кордоні нині?
Офіційно станом на ранок у нас вже назбиралася жива черга із тих вантажівок, які були зареєстровані в електронній, і вони під'їхали до пункту пропуску, але вже зараз вони не можуть їхати далі через блокаду. І таких станом на сьогоднішній ранок вже було сто. Ми так розуміємо, що ще частина буде під'їжджати, але Укртрансбезпека, як адміністратор електронної черги, теж буде вживати якихось заходів, певно, напише повідомлення далекобійникам про те, що з огляду на ситуацію, щоб вони не їхали. Тобто їхній час очікування в електронній черзі збільшиться. Але так, станом на сьогоднішній ранок уже сотня транспортних засобів на виїзд чекає. Це, це жива. Це люди, які стоять на дорозі перед пунктом пропуску і вже мають незручності. Ну, ми ж знаємо, що таке перебувати на дорозі без санітарних умов, без їжі, інколи без води. І так само з польського боку, але там, дивіться, ну, тут статистика буде дуже-дуже така умовна. Нам поляки кажуть уже про двісті п'ятдесят транспортних засобів, які стоять в черзі перед Дорогуськом. Але ми ще точно не бачимо і не знаємо, і вони нам не кажуть, бо вони не володіють такою інформацією, а скільки ж тих транспортних засобів перед блокадою. Вони не можуть добратися до Дорогуська просто. Вони десь на дорогах Польщі, певно, зупинилися. І ми, аналізуючи свою вже митну статистику, бачимо, що близько тисячі декларацій з імпорту нам подано, але ми цих машин не бачимо. І так собі розуміємо, що вони просто десь в якихось містах польських осіли і теж чекають вирішення цього питання.
Пані Валентино, але цікаво, чи хоч якісь транспортні засоби з українського боку польська сторона пропускає?
З українського боку так, по одній вантажівці на годину.
А стосовно автобусів і інших якихось автомобілів?
Крім товарів першої двадцять четвертої групи.
Угу. А автобуси?
З самого початку вони заявляли, що ця акція не стосується пасажирських перевезень. Тобто рейсові автобуси по графіку без затримок оформляються і їдуть. На львівських пропуску, там, де дозволено, кажуть, що так само немає проблем із проїздом легкового автотранспорту.
Пані Валентино,
Просто ми пам'ятаємо, що Ягодин у нас вантажний. У нас там можуть рухатися або рейсові автобуси, або вантажівки вагою понад сім з половиною тонн. А легкового транспорту пасажирського, там були розмови про те, що, можливо, його знов відновлять, але до цього часу поки що рух таких заборонений. Тому е, ця акція протесту не стосується пасажирського напрямку, не стосується гуманітарних вантажів, їх теж поляки пропускають без питань. Так само вони на в'їзд в Україну пропускають цистерни з паливом і інші вибухонебезпечні вантажі, ті, які не можна тримати на кордоні. Вони ще обіцяли, але в нас поки не було таких вантажів живих тварин. Так само, безперешкодно пропускати.
Пані Валентино, що прогнозуєте надалі в розвитку цієї проблеми і цієї ситуації?
Чи відомо, доколи може триватиме цей процес, протест?
Так.
За повідомленнями польських митників, їм протестувальники сказали, що в Ягодині це буде тривати аж до грудня. Тобто цілий місяць, до третього грудня вони будуть блокувати цей рух. Я знаю, що були їхні заяви по львівських пунктах пропуску, що там вони взагалі два місяці планували це робити. Але ми знаємо про те, що все-таки з боку урядів обох держав ведуться переговори, намагаються якось домовитися Міністерство інфраструктури України з колегами з Польщі. Дуже активну позицію зайняло посольство України в Польщі. Ми бачимо багато заяв з цього приводу, намагання зустрітися. І так само у Волинській області є хороший друг з Люблінського воєводства, Лех Справка, який так само, це воєвода Люблінського воєводства, який так само намагається якось домовитися з протестувальниками і пояснити їм, що ця акція, вона ем, і українцям, і полякам шкодить.
І пані Валентино, на сам кінець...
Але як воно буде,
Так, так.
ніхто не знає.
Пані Валентино, на сам кінець цікаво, чи відомо вам, яка ситуація на пункті переходу Устилуг-Зосин?
Ми прогнозуємо, що в Устилузі, але поки що по статистиці цього не, не видно, але в Устилузі дуже сильно збільшиться навантаження щодо руху порожніх транспортних засобів. Ми знаємо, що деякі перевізники польські, особливо у нас тут на Україні, є порожніми. Вони там реєструються в окрему електронну чергу для перетину.
Станом на сьогодні там уже тисяча вісімсот транспортних засобів, при тому, що Устилуг може пропускати близько ста їх за добу. Тому це вже знову велика черга, але так розуміємо, що оскільки Ягодин заблокований, вони будуть намагатися прорватися через Устилуг, і це знову ж таки спровокує там накопичення черг. Тому що в той час, коли пропускають порожні транспортні засоби, то люди, які теж там можуть рухатися, вони просто очікують на, на свій час, на свою чергу. Ну, будемо спостерігати.
Ну, пані Валентино, чи вже відчутно, як це вплинуло на роботу Волинської митниці і які очікування у митників безпосередньо?
Ви розумієте, в нас воно все наклалося ще, крім всього іншого, тому що сьогодні сьоме листопада і набули чинності зміни до Митного кодексу України, які ще, крім всього іншого, кажуть про те, що відтепер не можна оформляти експорт без пломбування, і так само вже скасовані імпортні декларації типу Я, які дозволяли не заїжджати до митного органу для того, аби зняти пломби на тому товарі, який імпортується в Україну. Тому у нас сьогодні е, усе на раз, е, все дуже так е, непередбачувано. Ми розуміємо, що ми знаходимося в перехідному періоді щодо змін до Митного кодексу, і плюс до того всього блокада Ягодина. То ми в очікуванні. Поки що е, великих якихось проблем ми не бачимо, тому що вже ж Ягодин не перший раз блокується, ми тоді витримували і зараз витримуємо. І це просто залежить від того, скільки це триватиме. Якщо це триватиме день-два, ну нічого. Головне, знайдемо порозуміння і будемо працювати далі. Якщо, звісно, це буде тривати місяць, то це дуже суттєво вплине на е, надходження до державної скарбниці, оскільки ми розуміємо, що митні платежі, а в минулому місяці Волинська митниця дала три мільярди гривень, так, щоб собі розуміти, це великі надходження. Вони залежать від трафіку імпорту в Україну. Якщо він буде перекритий, то ми не зможемо оподатковувати ці вантажі, ну і, зрозуміло, не зможемо перераховувати гроші до державної скарбниці, і це дуже сумно.
Пані Валентино, а ось ці нововведення, про які ви згадали, які вступають в силу саме сьомого листопада, наскільки вони та вже вступили, наскільки вони подовжують оформлення транспортних засобів на кордоні?
Це не стосується роботи на кордоні, це стосується внутрішніх митних постів, Луцьк, Ковель, Володимир-Волинський.
Угу.
Вони там будуть накопичуватися, ці транспортні засоби. Раніше експорт міг завантажити себе на складі і їхати прямо на кордон, і там оформляти декларації і їхати далі. Тепер він мусить спочатку подати митну декларацію на внутрішній митний пост, пред'явити свій товар, тобто заїхати фізично в зону митного контролю цієї внутрішньої митниці, показати товар, митник має його запломбувати. І вже під пломбом він тоді рухається до кордону, і так само зворотній напрямок. Раніше можна було, якщо ти на кордоні сплачуєш повністю митні платежі і немає до твого товару якихось чи до твоєї декларації претензій щодо недостовірного декларування, чи там вмісту наркотиків, чи ще чогось іншого. Тобто, якщо товар просто гарно оформлений і на кордоні сплатили митні платежі, то далі ти не, не мусиш їхати і доставляти його в митницю призначення. Ти везеш його просто до себе там на склад, там де розвантажуєш. А тепер ні, тепер ти на кордоні подаєш попередню декларацію про те, що ти маєш намір його ввести, і їдеш з цими пломбами аж до митниці призначення, заїжджаєш в зону митного контролю, і там, залежно від того, спрацюють чи не спрацюють ризики по цьому товару, або митник зразу знімає ці пломби, оформляє і каже, все, можна їхати на склад, або, можливо, ще й буде, якщо спрацюють ризики, митний огляд, і тоді ця вантажівка вже на внутрішньому терміналі буде стояти там на чотири години, а може буде стояти і якусь там добу, або і більше. Ну і ми розуміємо те, що в'їзд на термінал платний. Волинська митниця не має безоплатних терміналів своїх, які знаходяться в державній власності. Ми всі термінали орендуємо у приватних структур, і вони виставляють свій прейскурант цін за е, стояння в зоні митного контролю по великому рахунку. І зрозуміло, що це додаткові навантаження на логістику і на витрати підприємства, пов'язані з експортом чи імпортом. Але це вимога Євросоюзу, ми зобов'язалися і ми будемо рухатися і будемо працювати за європейськими стандартами, а в них оформлення неможливе без пред'явлення товару в митниці. Коли в жовтні минулого року Україна ратифікувала цю угоду, я маю на увазі Конвенцію про спрощення міжнародної торгівлі, то е, так званий митний безвіз, то просто для українського бізнесу дали перехідний період. І от, власне, цей перехідний період, він уже завершився.
Угу.
І далі будемо працювати з пред'явленням товарів, так як це робиться в Європі.
Що ж, щиро дякуємо, пані Валентино, за ці коментарі, за ці роз'яснення і за цю інформацію про ситуацію, зокрема і на, на українсько-польському кордоні, а також про нововведення, митні нововведення, які вступили в силу від сьогодні. Дякуємо вам. Валентина Черниш, речниця Волинської митниці, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. До побачення.
Тримаємося і переможемо.
Обов'язково.